Завдяки цій фішці ваш бюджет на рекламу зросте в три рази. Але не робіть це у своїх кампаніях. дев'яносто сім відсотків підприємців роблять цю помилку щодня і спалюють тисячі доларів. А найгірше, вони навіть не розуміють, чому їхня реклама не працює. Помилка в тому, що ви робите широкий таргетинг, думаючи, що охопите більше людей. Але статистика показує жорстоку правду: шістдесят сім відсотків вашого бюджету йдуть в молоко. Чому? Тому що ви говорите з усіма і ні з ким конкретно. Люди купують не товари, вони купують емоції та рішення своїх проблем. За чотири роки роботи я бачу, як клієнти спалюють бюджети через одну просту помилку. Але найболючіший урок я отримав рік тому, коли друг попросив продати авто. В перший місяць ми зробили ставку на все підряд. Просто виклали інформацію, мовляв, підходить кожному, хто шукає собі авто. Результат – місяць, повна тиша та жодного дзвінка. Тоді я переписав все і зробив акцент на молоді сім'ї з дітьми. Ті самі авто, але зовсім інший підхід. І що? За наступний місяць ми продали вже два авто, бо що точніше ти говориш, то легше тебе почути. Шукаєте того, хто не просто веде сторінку, а генерує вам продажі? Підписуйтесь, показую реальні кейси, ділюся інструментами і беру в роботу лише ті проєкти, де бачу потенціал росту.